Вітаю, я Михайленко Олена, начальник відділу комунікацій регіонального відділення Фонду державного майна України по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. Сьогодні мова йтиме про найдорожчий лот з моменту відновлення малої приватизації – державний пакет акцій акціонерного товариства «Смоли» у розмірі 100% статутного капіталу. Приватизація потрібна країні для відновлення економіки та підтримки сил оборони. Важливо, аби підприємства, які роками занепадали та генерували збитки, мали шанс на розвиток. Під керівництвом мотивованих власників приватизовані підприємства мають відновити та наростити виробництво, зробити його ефективним, збільшити експорт українських товарів на світових ринках, створити робочі місця. Регіональне відділення здійснює підготовку до продажу об'єктів малої приватизації, вартість яких не перевищує 250 мільйонів гривень. І державний пакет акцій акціонерного товариства «Смоли» – це найбільший, наймасштабніший лот малої приватизації. Вартість активу становить 190 мільйонів 279 тисяч гривень. Аукціон має відбутися вже 26 липня. Державне підприємство «Смоли» створене у 1998 році на базі виробничих потужностей цеху Придніпровського хімічного заводу, що у місті Кам'янське по проспекту Аношкіна. У 2021 році підприємство було перетворено в акціонерне товариство. Основним видом діяльності підприємства є виробництво пластмас у первинних формах, зокрема іонообмінних смол. Об'єкт приватизації включає 104 зареєстрованих одиниці нерухомого майна, що розташовані у місті Кам'янське по проспектах Аношкіна, Івана Франка, по вулицях Менделєєва, Лисенка, Горобця та у селі Могилів. Станом на 31 травня існують поточна та просрочена кредиторська заборгованість понад 100 мільйонів гривень. Також існує заборгованість по заробітній платі у розмірі понад 9 мільйонів гривень. Приватизація цього підприємства – це можливість залучити інвестиції в розвиток активу, погасити борги, створити нові робочі місця і отримувати мільйонні податки щороку. За інформацією акціонерного товариства, на 41 земельну ділянку загальною площею понад 27 гектарів державним підприємством «Смоли» було оформлено акти на право постійного користування землею у 1999 році. Об'єкти приватизації продаються без землі. Відповідно до законодавства, першочергове право на оформлення земельної ділянки мають власники об'єктів на цій ділянці. Державний пакет акцій «Смоли» вже виставлений на електронний аукціон.
Тож на майданчику Прозоро в інформаційному повідомленні міститься детальна інформація про об'єкт, розмір статутного капіталу товариства, основний вид діяльності, номенклатура продукції та обсяг її реалізації, основні показники господарської діяльності, відомості про нерухоме майно та земельні ділянки, інформація про чисельність працівників. Також тут є інформація про аукціон та умови приватизації даного об'єкта. В інформаційному повідомленні ви знайдете контакти особи, організатора аукціона, яка відповідальна за забезпечення можливості огляду об'єкта. Крім цього, з документацією по об'єктах приватизації можна ознайомитись у віртуальних кімнатах даних на сайті Privatization, де після реєстрації буде надано доступ до широкого переліку документів по об'єктах, які вже виставлені на продаж. Зазвичай там публікуються установчі, організаційні, операційні, кадрові, правоустановчі, претензійно-позовні документи, фінансова звітність та укладені договори. Закон України про приватизацію державного і комунального майна містить норми захисту працівників після приватизації. Це і заборона щодо звільнення працівників протягом певного періоду, це і виплата заборгованості по заробітній платі, і соціальні гарантії працівникам приватизованих підприємств. Це й зобов'язання зберегти вид діяльності, що мотивує нового власника модернізувати виробництво та створити нові робочі місця. Покупець державного пакету акціонерного товариства «Смоли» протягом 6 місяців з моменту переходу до нього права власності на приватизований об'єкт зобов'язаний забезпечити погашення боргів із заробітної плати та перед бюджетом, укласти колективний договір з трудовим колективом та не допускати звільнення працівників із власної ініціативи або з ініціативи уповноваженого ним органу. Тож ми очікуємо нового ефективного власника державного пакету акцій акціонерного товариства «Смоли» і вдячні всім представникам українського бізнесу, хто в ці тяжкі часи інвестує в об'єкти приватизації. Долучайтесь до приватизаційних аукціонів, використовуйте можливості для розвитку власного бізнесу, підтримуйте економіку країни.
Приватизуй об'єкти Дніпропетровщини.